Дорога родина, дорогі воїни, дорогі у Христі, сьогодні у недільний день, який належить Богові, ми знову маємо підставу, на жаль, зібратися тут для того, щоб віддати почесті ще двом молодим людям, які навіки поселилися у небесній батьківщині. Живемо у дуже важкий і відповідальний час світової війни, не тільки фізичної війни, а війни моральної. Диявол в особі російських фашистів і їхніх помічників сьогодні хоче посоромити правду Божу, хоче посоромити його чесноти, його цінності. А на другому краї цієї боротьби в особі наших найкращих синів і дочок цьому дияволу протистоять українці і люди доброї волі, які мають інший світогляд і стараються своїми тілами, своїми моральними принципами захистити і правду Божу, захистити нас і захистити самого Бога. Тому що, здається, сьогодні світ став із ніг на голову. Здається, що немає вже правди. Здається, і не буде її. Ми зневірюємося. Сьогодні агресор отримує допомогу і винагороду. Сьогодні жертва агресії старається їй заламати руки, старається не дати можливості навіть захищати свою землю і захищати ці цінності і правду, і цей світогляд. Але ні, рано чи пізно Божа правда буде торжествувати. В особі отих, хто вже віддав своє життя, хто сьогодні стоїть і хто ще, на жаль, свідомо захистить ті цінності, про які ми говоримо, і ніколи диявол не зможе взяти верх над Божою правдою. Тому прийміть найщиріше співчуття ті, хто сьогодні найбільше страждає. Я не знайду сьогодні слів утіхи. Їх неможливо знайти. Я не знайду слів утіхи для тої маленької дочки Валерії, яка часом заходить у наш храм, і не поясню, де подівся батько. Я не знайду слів утіхи для найрідніших оцього зовсім юного, але такого вже дорослого 20-річного хлопця, який свідомо Свідомо пішов на те, щоб цей світогляд захистити, про який я вже сказав. Але я закличу вас усіх бути гідними і достойними того подвигу, який створили за різними поколіннями воїни, але за таким єдиним, цілеспрямованим своїм світоглядом в боротьбі за правду, за волю, за любов, за все те, що йде від Бога. Тому пам'ятаємо про їх подвиг. І якщо не можемо допомогти, якщо боїмося, чи економимо, чи ще якимось чином, то хоча б не допомагаймо агресору. Не кличмо його сюди. Тому що він іде туди, де його чекають. І він захищає в лапках там, де ісповідують його цінності. Наші ідеали вищі, чим ідеали нашого ворога. І ми ніколи не віддамо того, за що сьогодні кращі наші сини і дочки віддають свої найдорожче, що тільки є, життя. Пам'ятаємо, цінімо і любімо свою землю, Україну. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!